Сьогодні я розповім вам про українця, якого боялися наймогутніші імперії світу. Його називали козацьким драконом, а султани мріяли стерти його ім'я з історії. Його звали Петро Конашевич Сагайдачний. І саме він зупинив експансію Османської імперії, яка тоді здавалася непереможною. Як козак підкорив Чорне море? Уявіть початок 17 століття. Османська імперія – наймогутніша сила того часу. Вона контролює величезні території, має найсильніший у світі флот і здається, що їй немає рівних. Але з'являється людина, яка доводить: українські козаки можуть громити ворогів навіть у їхніх власних містах. Сагайдачний організовує сміливі морські рейди, і ось що відбувається. 1666 рік. Козаки беруть турецьку фортецю Варну. 1608 рік. Руйнують Перекоп. 1614 рік. Спалюють Трапезунду. 1615 рік. Атакують столицю Османської імперії. 1616 рік. Беруть Кафу, сучасна Феодосія, та звільняють тисячі українських невільників. Османська імперія шокована. Це жорстокий удар по їхній могутності. А тепер уявіть ще більш епічну битву. 1621 рік. Османський султан збирає 250-тисячну армію, щоб захопити Річ Посполиту та рушити на Західну Європу. Польське військо не витримує натиску, і саме тоді на допомогу приходять українці. 40 тисяч козаків під проводом Сагайдачного змінюють хід історії. Вони дають бій туркам біля Хотина, знищують найкращі османські війська, змушують султана укласти мир і припинити експансію. Українці фактично врятували Європу від османського завоювання. Але ціна була високою. Саме Сагайдачний отримав смертельне поранення і помер через кілька місяців. Його спадщина живе досі. Він перетворив козаків на грізну військову силу. Він підтримав освіту і навіть зробив Київський братський колегіум, майбутню Києво-Могилянську академію, відомим на весь світ. І головне, він довів, що українці здатні самі вирішувати свою долю.